Легенда про княгиню Ольгу українською мовою та стильна хустка спеціально для Миколайчук OPEN. Як триває кінофестиваль? Відстоювати своє – девіз цьогорічного міжнародного кінофестивалю глядацького кіно, який відгукується у кожній кінострічці.
Видатний фільм великого українського режисера Юрія Іллєнка «Легенда про княгиню Ольгу». І це якраз відстоювати своє, там, як Ольга і князь Володимир, вони відстоювали своє для Київської Русі, і яка є сучасною Україною.
Фільм «Легенда про княгиню Ольгу» вважається однією з вершин творчості Юрія Іллєнка. Раніше фільм був виключно російською мовою, та цього року у глядачів в рамках кінофестивалю була можливість переглянути його українською. Саме до цього показу амбітні і творчі буковинські підприємці створили вишукані хустки.
Але це хустка, де ми зобразили кадри із фільму, якому присвячений цьогорічний фестиваль «Легенда про княгиню Ольгу». Ми відтворили головних героїв, ось наш Іван Миколайчук, княгиня Ольга і головні образи із цього фільму, які є дуже акцентні, дуже важливі. Фільм історичний, поетичний, складний, але це наша українська культура.
Ірина Сагайдак розповідає, дизайнерка, аби створити малюнок майбутньої хустки, провела пошуково-дослідницьку роботу. Враховуючи усі афіші і брендинг фільму, вибрали стиль мозаїки. Уже цієї суботи розпочнеться національний конкурс короткого метру «Драматичні історії» у рамках фестивалю «Миколайчук OPEN». У блоці зібрано стрічки, які об'єднують драматичними обставинами, які доводиться долати героям та героїням. А в неділю пройде конкурс короткого метру «Пошук реальності». Тут зібрані документальні фільми, що відтворюють сьогодення, та ігрові стрічки, які саме та про що, приходьте, подивіться. Роман Олійник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал С4.